Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього заняття «Полярний і неполярний ковалентний зв'язок, електронні формули молекул». В утворенні хімічних зв'язків можуть брати участь електрони зовнішнього енергетичного рівня, і це мають бути неспарені електрони. Тож, перш ніж розібрати механізм утворення хімічного зв'язку, пропоную навчитись записувати електронні формули атомів. Що вони собою являють? В таких формулах електрони зовнішнього енергетичного рівня ми будемо позначати за допомогою крапочок або за допомогою ось так хрестику. Як правильно написати електронну формулу атома? Що для цього необхідно знати? Перше, нам необхідно вміти визначати кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Запишіть собі, будь ласка, нагадування. Кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні дорівнює номеру групи. Наступне. Нам необхідно також вміти визначати кількість неспарених електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Це можна зробити двома шляхами. Ви можете скласти електронно-графічну формулу атому елементу і подивитись, скільки там неспарених електронів. А можемо піти іншим шляхом. Для неметалічних елементів кількість неспарених електронів на зовнішньому енергетичному рівні – це та кількість, якої не вистачає до завершення зовнішнього енергетичного рівня. Завершений – це 8 електронів. Тому як ми можемо визначити кількість неспарених електронів? Нам необхідно від 8 відняти номер групи. Ну і якщо ми визначимо кількість електронів зовнішнього енергетичного рівня, кількість неспарених електронів і розставимо їх з чотирьох сторін відносно символу елементу, ми отримаємо електронну формулу атому цього елементу. Наприклад, якщо ми візьмемо атом нітрогену, запишіть, будь ласка, нітроген. Чому дорівнює кількість електронів на зовнішньому енергетичному рівні у нітрогену? Це номер групи 5. Неспарені електрони ми визначаємо за правилом 8 мінус номер групи, 8 мінус 5, тобто неспарених електрончиків буде 3. Зобразимо ці електрони по одному відповідно з різних сторін від атома нітрогену. І виходить, що залишилось Два спарених електрончики. Далі, якщо ми візьмемо атом сульфуру, сульфур знаходиться в шостій групі. Отже, у атома сульфуру на зовнішньому енергетичному рівні має бути всього 6 електронів. Неспарені визначаємо за правилом 8 мінус номер групи, отже, неспарених буде 8 мінус 6 – 2. Виходить, дивіться, діти, 2 неспарених, всього 6, 6 мінус 2, і в нас лишилось 4 електрончики. 4 поділити на 2 – це 2 пари. Тобто вгорі ми зобразили одну пару і справа ще одну. Наступний елемент. Якщо ми зобразимо електронну формулу атома флуору. Флуор знаходиться у сьомій групі. Отже, буде мати на зовнішньому енергетичному рівні 7 електронів. Скільки неспарених? 8 мінус 7 – 1. Увага! Ось один неспарений електрончик. Тобто, дивіться, всього 7, один неспарений. Значить, 6 спарених. 6 спарених – це скільки електронних пар? 6 поділити на 2 – це буде 3 пари. Одна вгорі, одна зліва і одна пара внизу. Ну і останній елемент, для якого ми запишемо електронну формулу, це буде силіцій. Силіцій знаходиться в четвертій групі. Отже, він буде мати 4 електрони на зовнішньому енергетичному рівні, неспарених 8 мінус 4. Тобто 4 електрони на зовнішньому рівні, і вони всі є неспареними. Отже, як ми їх позначимо? По одному з кожної сторони. Зверніть, будь ласка, увагу, ми з вами записали так звані електронні формули, або інколи їх ще називають електронно-крапкові формули атомів, або формули Льюїса. В цих формулах неспарені електрончики зовнішнього енергетичного рівня можуть приймати участь в утворенні хімічних зв'язочків. Ну і перший вид зв'язку, який я пропоную вам розглянути, це буде зв'язок ковалентний. Що ми маємо знати про цей зв'язок? Важливі ключові моменти. Запишіть, будь ласка, перший пункт. Що ми маємо знати про цей зв'язок? Перше. Це зв'язок, який буде утворюватись за рахунок спільних електронних пар. Перший пунктик утворюється за рахунок спільних електронних пар.
Другий момент. Ковалентний зв'язок завжди буде утворюватись між атомами неметалічних елементів. Записали другий пункт. Утворюється між атомами неметалічних елементів. Ну, якщо мова йде про неметалічні елементи, якими вони можуть бути? Вони можуть бути однаковими, з однаковим значенням електронегативності або різними. Якщо неметалічні елементи однакові, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Запишіть собі, будь ласка, підказочку під першою стрілочкою неполярний і в дужечках, як ми будемо його визначати. Між однаковими неметалічними елементами. Однакові неметалічні елементи. Якщо неметалічні елементи різні, то такий зв'язок буде ковалентний полярний. Під другою стрілочкою записуємо полярний і підказочку в дужечках різні неметалічні елементи. Ну і пропоную серед запропонованих сполук обрати приклади тих, які будуть мати ковалентний неполярний зв'язок, і тих, які будуть мати ковалентний полярний зв'язок. Чим нам необхідно користуватись для того, щоб зробити це правильно? Звісно, нашою підказочкою, періодичною системою. Увага, діти! Хочу вам нагадати, як ми визначимо характер елементу. Він металічний і неметалічний. Якщо ви маєте ось такий варіант періодичної системи, чим він зручний? В цьому варіанті періодичної системи металічні елементи, вони закриті ось таким сірим фоном. Тобто виходить, що елементи, які лишились жовтими, плюс гідроген і гелій, це є елементи неметалічні. Якщо вони однакові, утворять зв'язок ковалентний неполярний, а якщо різні неметалічні елементи, то утвориться зв'язок, який є ковалентним полярним. Отже, пробуємо визначити тип зв'язок. Перший приклад, перша сполука H-хлор. Дивіться, діти, відразу шукаємо ці елементи в періодичній системі. Гідроген і хлор. Це два різних неметалічних елементи. Тому даний приклад ми можемо записати у другий стовпчик. Перший приклад маємо H-хлор. Далі калій 2С. Калій 2S. Шукаємо ці елементи в періодичній системі. Калій на сірому фоні, тобто він є металічним, значить не підходить цей приклад, бо ця сполука буде мати інший вид зв'язку. Наступний елемент, наступна речовина, вибачаюсь, H2. Це є молекула водню. Якщо ми подивимось періодичну систему, то ми з вами впевнимо, що гідроген є елементом неметалічним. У складі молекули водню два однакових неметалічних елементи. Тому це буде приклад сполуки з ковалентним неполярним зв'язком. СО2. Увага! Шукаємо сульфур і оксиген. Ці два елементи є неметалічними, вони різні, тому відразу можемо записати як приклад сполуки з ковалентним полярним зв'язком. О2. Ми щойно з вами впевнили, що оксиген є елементом неметалічним, але тут в молекулі кисню з'єднані два однакових атоми оксигену, тому ця сполука належить до першої групи, має ковалентний неполярний зв'язок. HJ. Увага, діти, HJ. Гідроген – неметалічний елемент, йод також елемент неметалічний. Отже, записуємо це як приклад сполуки з ковалентним полярним зв'язком. H2S – гідроген сульфід. Гідроген – неметалічний елемент, сульфур теж неметалічний. Тому записали цю сполуку у другий стовпчик. Йод, діти, ми вже з вами дивились, йод – це елемент неметалічний, два однакових неметалічних елементи, значить це сполука з ковалентним неполярним зв'язком. Калій, хлор, знову шукаємо ці елементи в періодичній системі. Калій – елемент металічний, тому відразу розуміємо, що тут буде інший вид зв'язку. Не можемо віднести в наші групи. Отже, діти, що ми з вами побачили? Що ковалентний неполярний зв'язок будуть мати прості речовини неметали, молекули яких двохатомні. Можемо доповнити ще такими прикладами: хлор-2, бром-2, йод-2. Чим особливий цей вид зв'язку? Так як він утворюється між елементами однаковими з однаковою електронегативністю, то спільна електронна пара буде завжди знаходитись по центру. Запишіть, будь ласка, підказочку. Спільна електронна пара розташована По центру, тобто рівно віддалена буде від ядер атомів двох хімічних елементів, симетрично розташована відносно ядер. Так? Якщо зв'язок ковалентний полярний, то він виникає між атомом елементів неметалічних, у яких різна електронегативність. Якщо елемент буде мати більше значення електронегативності, то він буде до себе зміщувати спільну електронну пару, отже, вона буде вже зміщена, несиметрично розташована. Запишіть собі, будь ласка, по центру підказочку, цей стовпчик: спільна електронна пара зміщена в бік атома з більшою електронегативністю. Записали, діти. В наступному відео ми розберемо з вами механізм утворення полярного і неполярного ковалентного зв'язку. До зустрічі!